Коли продавець каже, не бита не крашена, і цього разу він реально не сприхав на огляді Volvo v 50 12-го року за 8400. Продавець каже, що машина ідеал небита не фарбована із оригінальним пробігом 218 тисяч. Ціна огляду 1200 гривень. Поїхали перевіряти. На перший погляд виглядає добре. Видно, що кузов полірували. На ньому є невеликі дефекти, але нічого критичного та без корозії. Кузов весь в заводському фарбуванні, але спереду є сколи. Всі стекла оригінал, включаючи. Чи лобове, на якому є кілька сколів, авто взагалі без ДТП вже добре. По мотору теж все гаразд, сторонніх звуків немає. Течій олії теж вентиляції картера в порядку, але екологію видалили. По слону теж все гаразд на свої роки. Він у відмінному стані. Електроніка вся працює, включаючи підігрів та кондиціонер. Діагностика показала купа старих помилок, але нічого критичного, тільки один динамік ззаду відходить. Пробіг по блоках керування збігається з заявленим. При те теж все добре. Турбіна дує, диму немає, рульове та підвізка в порядку. Гальмівні диски та колодки практично нові. Єдиний неприємний момент: це передня ліва покришка відрізняється від інших. Але так все чудово. Ми можемо рекомендувати цю машину до покупки. А якщо вам потрібна перевірка авто перед покупкою, пишіть нам.